Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, за режисерським пультом Міхал Чайковський. Запрошуємо на польсько-український розмовник. Межі моєї мови – це межі мого світу, сказав свого часу філософ Людвіг фон Вітгенштейн. І сьогодні будемо говорити про те, де ці межі є і чи можливо їх розширити. Мова піде про слова, які функціонують у польській мові досить несміливо, але з кожним роком дедалі впевненіше. Фемінітиви, або ж, якщо вживаємо польську назву цього терміну, фемінативи. Фемінітиви, тобто граматичні форми, які вказують на жіночий рід професії або посад, були знайомі польській мові ще століття тому, і їхнє використання сьогодні неминуче супроводжується дискусіями. Тож це дуже цікава тема на польсько-український розмовник. Послухаємо, що говорила Рада польської мови у дві тисячі дев'ятнадцятому році щодо фемінітивів. Позиція Ради польської мови була дуже чітка. Польській мові потрібна більша, можливо, повніша симетрія між чоловічими та жіночими назвами у словнику. Цей орган теж наголошує, що жіночі форми професійних назв відповідають лінгвістичним нормам, це дуже важливо, і немає формальних перешкод до їх використання. У своїх рекомендаціях Рада польської мови наголошує теж, що фемінітиви були природним елементом польської мови, а їхнє зникнення у двадцятому столітті було зумовлене соціальними, а не лінгвістичними умовами. Що саме має на увазі Рада польської мови, коли говорить про соціальні, а не лінгвістичні умови у двадцятому столітті? Отже, хоча використання фемінітивів здається якби сучасною темою, варто наголосити на тому, що жіночі назви професій, посад існують у польській мові вже століттями. До комуністичної ери, епохи, періоду вони широко використовувалися і становили таку природну інтегральну частину мови, адаптовану до статі людини. Комуністична влада, як знаємо, просувала ідею рівності усіх громадян, також нав'язуючи свою мову, і це призвело до заміни жіночих форм назви посад їхніми чоловічими еквівалентами. В результаті цієї політики у п'ятдесяті роки фемінітиви почали якби зображуватися як застарілі, їх використання не заохочувалося, і це, звісно, вплинуло і призвело до поступового зникнення фемінітивів в польській мові. Чоловічі закінчення стали обов'язковими для усіх громадян, включаючи теж громадянок. Післявоєнні соціально-політичні зміни у Польщі означали, що професорка, адвокатка, директорка, Ці слова надовго зникли зі словника і тепер поволі повертаються. Як це відбувається? Про це будемо сьогодні говорити. У дві тисячі двадцять другому році було проведено соціологічне опитування, як мова впливає на реальність. Отже, сорок відсотків респондентів готові зробити або вже роблять жіночі форми цих слів, тобто назви професії, посад, частиною свого життя. Тільки сорок відсотків. На початку дві тисячі двадцять п'ятого портал Pracuj kropka pe el теж провів своє соцопитування і виявилося, що вісімдесят три відсотки жінок і сімдесят вісім відсотків чоловіків хочуть, щоб в оголошеннях, які поміщаються на цьому порталі, вказувалися жіночі форми посад та професій. Про те, як фемінітиви входять до мовної норми, ми будемо говорити із мовознавицею Аґатою Гонцею із Варшавського університету. Але спочатку ось таке запитання. Як гадаєте, чи перед тим, як вживати фемінітиви, варто проконсультуватися з людиною, яку ми представляємо, і, наприклад, запитати її, чи вона хоче, щоб про неї говорити, скажімо так, докторка, професорка, соціоложка, чи, може так, пані доктор, пані професор, пані соціолог?
Chyba nie byłoby to najgorsze rozwiązanie um, uwzględniać życzenia tego, z kim rozmawiamy, bo to po pierwsze świadczy o naszej grzeczności, po drugie o tym, że w tej przestrzeni społecznej odnajdujemy się razem z kimś, razem z naszymi interlokutorami, czyli rozmówcami.
Гадаю, що це було би непогане вирішення брати до уваги смаки і мовні вподобання нашого співрозмовника. По-перше, це свідчить про наше виховання, а по-друге, про те, що у суспільному просторі ми перебуваємо не самі, а з кимось, тобто з нашими співрозмовниками.
Nie widzimy tylko siebie, swoich horyzontów i własnych przekonań, własnych chęci, ale również uwzględniamy to, czego życzy sobie osoba, z którą jesteśmy w interakcji.
Ми не бачимо тільки власних переконань, власних горизонтів, а беремо до уваги побажання людини, з якою ми спілкуємося.
To jest po prostu grzeczne i także etyczne.
Це чемно, це етично.
A zatem, jeżeli ktoś sobie życzy, żeby nazywać go tak, a nie inaczej, byłoby miło, byłoby przyjemnie, uprzejmie to uwzględniać.
Тому, якщо хтось хоче, щоб до нього звертатися так, а не інакше, варто це взяти до уваги. Ну, а те, що ці побажання можуть бути відмінними від наших переконань, це вже зовсім інша справа.
A te, a inaczej byłoby miło, byłoby przyjemnie, uprzejmie to uwzględniać. A, te, a że te życzenia mogą być różne, to już zupełnie inna sprawa.
Ну і тут питання, наскільки наші переконання чи переконання нашого гостя можуть на мову впливати? І взагалі, як суспільні зміни, суспільна ситуація впливають на мову? Якою є суспільна ситуація нині, чи вона мову формує?
Tę sytuację społeczną rozumiem i jako świadomość mówiących językiem o tym, że w ogóle język ma jakieś prawa, ma jakieś reguły
Я розумію суспільну ситуацію як свідомість мовців, що мова має якісь права, якісь правила і функціонує згідно із цими правилами, але також суспільну ситуацію, суспільну дійсність я розумію як свідомість змін політичних, професійних і так далі, і віддзеркалення цих змін є мова.
i tę rzeczywistość społeczną rozumiałabym jako wyraz pewnej świadomości cokolwiek w stosunku do zmian politycznych, zmian zawodowych, zmian społecznych, których odzwierciedleniem miałby być język, bo przecież musimy sobie uświadomić, dobrze byłoby to zrobić, że język nie jest zawieszony w powietrzu, tylko język odbija to, co się dzieje w życiu, co się dzieje w społeczeństwie.
Ми ж повинні бути свідомими того, що мова не висить десь у вакуумі, а мова – це частина нашої дійсності. Вона віддзеркалює зміни, що відбуваються у цій дійсності, зміни в нашому суспільстві, у нашій свідомості.
A zatem, jeżeli coś się dzieje w naszym życiu pozajęzykowym, to chcielibyśmy, ponieważ język żyje w nas, język jest narzędziem, które ma językowym, to chcielibyśmy, które ma czemuś służyć.
І тому, якщо щось відбувається в нашому позамовному житті, то ми би хотіли, щоб ці зміни віддзеркалювалися у мові.
Chcielibyśmy, żeby te zmiany w życiu pozajęzykowym były widoczne także w języku.
Критики фемінітивів кажуть, що, власне, жіночі форми назви, професій чи посад вводяться трішки на силу. І що насправді вони не стільки віддзеркалюють дійсність, скільки намагаються її формувати. А тут є різниця. Мова – це живий організм, і він змінюється, але в спосіб повільний, природний, згідно з якимись своїми темпами і ритмами. І таку думку висловив слухач Польського радіо, першої програми Польського радіо, котрий написав листа до редакції, і в якому висловив своє обурення фемінітивами. Фемінітиви, написав слухач, це різкі зміни у мові, спричинені не стільки еволюцією мови, скільки ідеологічними переконаннями. Мова не готова на введення фемінітивів, і про це свідчать дивакуваті форми на зразок хіруржка, посванка. Я цитую лист до, від цього слухача до редакції. І він переконує, що до цих форм поляки не дуже звикли, і професорка-докторка для вух ці слова звучать несерйозно, неповажно. Ось що би ви сказали на такий аргумент слухача?
To może uporządkujmy, bo tu się przewija kilka kwestii. Po pierwsze, całkowita zgoda ze słuchaczem co do tego, że lepsza jest naturalna ewolucja języka niż narzucenie zmiany.
Впорядкуємо, тому що тут порушено кілька питань. Я погоджуюся зі слухачем, що, безперечно, кращою є природна еволюція мови, ніж нав'язування суспільству нових норм і форм.
Całkowita zgoda. Pytanie, co jest tą naturalną ewolucją?
І з цією тезою я цілком погоджуюся, але виникає запитання. А чим є оця природна еволюція? З чого вона випливає і де її кордони?
Wydaje mi się, że
Гадаю, що чимось іншим є потреба якоїсь групи людей, щоб називати частину світу, а чимось іншим є нав'язування мовних форм якимись установами чи інститутами.
chyba wszystkich, ale nazywanie
Те, що відбувається із фемінітивами, частково є результатом поглядів частини суспільства, які слухач називає ідеологією.
takiego sposobu nazywania, na przykład przez instytucje opiniodawcze, czy uniwersytety, czy, czy Radę Języka Polskiego, jakiekolwiek instytucje. To są zupełnie, zupełnie różne sprawy.
Я називаю це поглядами, тому що не хочу входити в емоційні суперечки.
To, co teraz obserwujemy, zgadzam się z panem, częściowo wynika z pewnych poglądów, które pan nazwał ideologią.
І ці погляди має якась частина суспільства, і чи це природна еволюція мови, що частина суспільства диктує впровадження нових форм, Це відкрите запитання.
Ja bym wolała nazywać to poglądami po to, żeby nie wchodzić w spory Emocjonalne.
А стосовно мовних форм, докторка, професорка, ministerka, хіруржка, з мовного погляду ці форми правильні, і вони вписуються в правила польської мови, згідно з якими ця мова функціонує практично від самого початку.
No i teraz te poglądy reprezentowane są przez jakąś część społeczeństwa. Czy to jest naturalny rozwój społeczeństwa, czy nie? Oto jest pytanie, przed którym stoimy. Porządkujmy również to, że sprawy,
Натомість інша справа – це наша згода або ж незгода на такі форми.
formy językowe typu doktorka, chirurżka, profesorka, ministerka, bo są ministerka, a nie ministra, to są całkowicie poprawne gramatycznie formy.
І тут ми входимо в питання суспільної згоди і суспільного сприйняття. Тобто, іншими словами, у мовній системі ці форми існують, вони граматично правильна, але не все, що є в мовній системі, є в мовній нормі, тому що мовна норма – це форми, які ми прийняли, на які погодилися, які хочемо вживати.
Całkowicie poprawne od początku istnienia języka polskiego w takiej formie, w jakiej dzisiaj go mamy. Ale czym innym jest to, czy te formy aprobujemy, czy nie. To jest kwestia społeczna, czyli w języku, w samym systemie językowym to wszystko jest poprawne.
Ось наведу такий приклад. Чоужик. Ця форма існує у мовній системі і означає маленький танк.
Ale nie wszystko to, co jest w systemie, jest w normie językowej.
Mały czołg. Вона є, але її ніхто не вживає.
Czyli nie wszystko aprobujemy, bo norma to są formy poprawne językowo, zaaprobowane przez nas, chciane przez nas, przez nas używane.
І це є приклад слова, яке є в мовній системі, але є поза мовною нормою. І така ситуація стосується багатьох фемінітивів.
Wiele jest czołżyk. Co to jest czołżyk? Nikt jej nie używa. I to jest mm, przykład właśnie poprawności systemowej, ale bycia poza normą.
Отже, з'являється питання про те, як слова з мовної системи можуть потрапити до мовної норми.
Jest mm, przepływ form między systemem a normą i to w obie strony. I z tym tutaj mamy do czynienia.
Звісно, є обмін між словами з мовної системи та мовної норми.
Więc to, że różnym osobom podobają się ministerki, doktorki, chirurżki, gościnie, co to chyba szpieszki, prawda?
І тому те, що багатьом людям подобаються ці форми, про які ми з вами говоримо, тобто докторка, професорка, ministerka, хіруржка, а також гощині, тобто жіноча форма слова гощ, гість, а також шпєшка, жіноча форма від слова шпєг, шпигун, шпигунка відповідно.
Kobieta szpieg była szpieszka. A innym osobom te formy się nie podobają, to jest kwestia społeczna, a nie językowa. Język z jednej strony odzwierciedla to, co się dzieje w społeczeństwie, ale z drugiej strony, nawiązuję do tego, o czym pani redaktor mówiła wcześniej, z drugiej strony jednak wpływa na to, jak postrzegamy świat.
А іншим людям ці форми не подобаються, то це вже питання суспільної норми, а не мовної системи.
Najlepszym dowodem są, dowodem są stereotypy językowe.
Натомість це впливає на наше світобачення, на те, як ми бачимо світ, як ми дивимося на світ.
Stereotypy językowe spięte we frazeologizmach, przysłowiach, no, w różnych obraźliwych określeniach, które oczywiście nie będę tutaj przywoływać.
І найкращим доказом нашого бачення світу є мовні стереотипи, які зустрічаються у фразеологізмах, у прислів'ях.
Jeżeli sobie uświadomimy to, jaką moc ekspresywną i perswazjną ma język, to chyba zgodzimy się co do, te, co do tego, że używanie takich, a nie innych form wpływa na innych, bo to jest jedna z funkcji języka, nie tylko informowanie o świecie, ale także jedna z funkcji języka, nie tylko informowanie, to jest jedna z
І якщо ми зрозуміємо, яку силу експресії, але теж переконання має мова, то ми погодимося із тезою, що використання таких, а не інших мовних форм впливає на інших людей, тому що це одна із функцій мови, не тільки інформувати про світ, але це теж вплив на інших людей за допомогою способу нашого мовлення.
ale to jest jedna z funkcji języka, nie tylko informowanie o świecie, ale także wpływanie na innych za pomocą sposobów, które mówimy.
Я думаю, що ми можемо теж сказати, що фемінітиви є спробою, так би мовити, виправити суспільну несправедливість. Адже століттями певні професії були для жінок недоступні, вони мали чоловічу форму в цій такій мовній нормі.
А тепер питання, наскільки польське суспільство готове на прийняття в мові цих суспільних змін, що відбулися, я маю на увазі те, що жінки поволі пробивають скляну стелю, те, що жінки виконують професійні ролі раніше передбачені тільки для чоловіків, і те, що жінки роблять кар'єру, ну і, відповідно, теж заробляють дедалі більше, ніж чоловіки.
Dlatego właśnie zaczęłam pierwszą swoją wypowiedź od tego, że dobrze byłoby pytać osoby, które jakoś nazywamy, jak
І тому я почала від того, що варто запитати своїх співрозмовників, як би вони хотіли, щоб ми до них зверталися або про них говорили.
opór, zwłaszcza kobiet, to obserwuję i jest frapujące, zwłaszcza kobiet przed nazwami urządzonymi za pomocą cząstek słowotwórczych, typu chirurżka, doktorka i tak dalej.
Я спостерігаю за дуже цікавим явищем. Це жінки найчастіше протестують, щоб їх називати хіруржка, професорка і так далі.
O wiele większy moim zdaniem wśród językoznawców, ale kobiet jest to, jest to opór o wiele większy niż opór mężczyzn.
Якби ви мене запитали про те, як середовище мовознавців сприймає фемінітиви, то я би сказала, що серед чоловіків-мовознавців панує повне прийняття таких форм.
Jeżeli bym na przykład miała prześledzić, jak koledzy językoznawcy, używam tego w funkcji generycznej, czyli mówiąc koledzy językoznawcy mam na myśli i koleżanki, i kolegów, więc jak koledzy językoznawcy odnoszą się do feminatywów, to powiedziałabym, że wszyscy panowie są za, a wśród pań stanowiska są podzielone.
Натомість жінки-мовознавиці діляться на дві групи – ті, хто вважає фемінітиви позитивною зміною, і ті, хто каже, що такі форми просто смішні, дивакуваті, нав'язані. І так само немає повної згоди серед жінок, які виконують ці професії. Наприклад, жінки-судді не хочуть, щоб їх називали сенджіна, попри те, що це граматично правильна форма.
I tak samo jest właśnie wśród kobiet lekarzy, wśród kobiet, które wykonują zawód sędziego.
Вони хочуть, щоб їх називали сенджа, тобто називали чоловічою формою цього іменника.
O ile mi wiadomo, żadna kobieta, która wykonuje zawód sędziego, nie powie o sobie, że jest sędziną, tylko że jest sędzią.
Вони також вважають, що це форми неприродні і дещо нав'язані.
I to jest też mało przytaczany teraz, ale podobny przykład zjawiska, które obrazuje opór kobiet przed tym, co odbierają jako narzucanie jakiejś woli.
Я скажу більше, я з ними частково погоджуюся. Якщо хтось намагається мене переконати, слухай, тут тебе дискримінують, тому що про тебе кажуть чоловічими формами гость, доктор, єнзикознавця, єнзикознавця української мовознавець.
Przyznaję, ja się z tym zgadzam, to znaczy ja też tak to czuję. Jeżeli ktoś mi wmawia, jesteś dyskryminowana, bo jesteś nazywana formą gość, doktor, językoznawca, formą niby to męską, tak naprawdę to nie jest forma męska, to jest forma, no powiedzmy, dwurodzajowa.
Але насправді це не є чоловічі форми, тільки форми для двох родів. Я щиро не відчуваю себе дискримінованою, але якщо мені хтось це нав'язує, то я відповідно сприймаю це як якусь форму символічного насильства і хочу від цього відмежуватися.
Nie czuję się dyskryminowana, ale jeżeli ktoś mi to wmawia, no to pewien rodzaj przemocy symbolicznej i chcę się od tego odżegnać.
І ще хочу сказати, що у публічних дебатах про фемінітиви мені бракує того, щоб до уваги бралися теж такі голоси і такі думки жінок, котрі є проти.
I myślę, że z tym mamy do czynienia, jeżeli słuchamy właśnie takich głosów kobiet, jakie pan redaktor przytoczył.
Так, звісно, ми чуємо, що якась частина польського суспільства виступає проти введення до мови фемінітивів, але не пояснюється, чому, не наводяться аргументи цієї частини суспільства.
Trochę mi brakuje w debacie publicznej, czy może raczej w takiej przekrzyk- przekrzykiwance publicznej, bo trudno to nazwać debatą, trochę mi brakuje uszanowania właśnie takich głosów. Co prawda odnotowuje się, że jest opór, jest jakiś opór społeczny jakiejś części społeczeństwa przed tymi nowymi feminatywami, nowymi starymi, ale nie, nie poświęca się temu moim zdaniem wystarczającej uwagi.
Я бачу у цій суперечці прихильників фемінітивів і, так скажу, скептиків, і я тут бачу боротьбу. А не йдеться про те, щоб боротися, воювати один з одним, а щоб розвивати нашу мову і самим з нею разом розвиватися.
Ja tutaj widzę w tym sporze zwolenników feminatywów, tak słowotwórczo umówionych, niby to przeciwników, to bardzo mi przeszkadza i wydaje mi się, że innym kobietom Może nie wszystkim, ale jakiejś części chyba też.
Мені ця боротьба дуже заважає, як мені здається, частині жінок теж. Деякі аргументи проти фемінітивів ґрунтуються на тому, що насправді це мало що змінить, якщо ми говоримо про суспільну ситуацію жінок у суспільстві, що сприйняття жінок в суспільстві не, власне, не зміниться під впливом слів, які ми використовуємо. І ці думки можна почути теж від жінок, так як ви сказали, від жінок, котрі виконують дані професії. І деякі з них кажуть, що, наприклад, не проти бути президентом, тобто пані президент, але не хочуть бути президенткою. Вони хочуть бути директором, пані директор, але не директоркою. Так ніби жіноча форма є чимось таким принизливим. І інший аргумент проти фемінітивів те, що вони звучать неповажно, несерйозно. І серед таких часто, власне, можна почути пілотка, жовнірка, директорка. Мовляв, ці слова, вони якісь такі, ну, несерйозні, ну, жовнірка, пані жовніж краще. В польській мові суфікс «ка» асоціюється також з такою поточною розмовною мовою, а не літературною. І, можливо, тому є така асоціація, що професорка, жовнірка – це вже не, не серйозно, що це якась розмовна форма. І теж форма прем'єрка замість пані прем'єр теж вважається деякими противниками фемінітивів такою формою несерйозною. Але мені здається, що цей процес просто він потребує освоєння і звикання, тому що чим частіше ми будемо використовувати фемінітиви у своєму мовленні, то тим природніше вони звучатимуть для нашого вуха.
Tak, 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 tak właśnie jest. Jeszcze kilka lat temu pamiętam, jak dyskutowano o formach typu psycholożka, filolożka, chociaż dramaturżka rzadziej, ale psycholożki, filolożki, socjolożki, one były wyniesione na pierwszy plan, no i niektórym pasowali, innym się to podobało.
Так, ви маєте рацію. Пам'ятаю, що кілька років тому дискусію над формами психоложка, філоложка, тобто психологиня, філологиня, була теж соціоложка, рідше драматуржка, тобто драматургиня.
To była debata.
І деяким ці форми подобалися, іншим ні.
Teraz się przywołuje chirurżkę, ministerkę i doktorkę i jeszcze gościnę, ale z psycholożką, socjolożką, filozofką i nie wiem, socjolożką także, chyba się już przyzwyczailiśmy, chyba dzisiaj przyzwyczaić użytkowników języka, czy właśnie psycholożki, filolożki, socjolożki drażnią ich, to prawdopodobnie drażni duży problem, to właśnie przysłuchanie się tymi słowami.
Словом, були такі ж суперечки, як і сьогодні над словами міністерка, хіруржка, докторка, гощині. Натомість я хочу сказати, що ми вже звикли до цих форм психоложка, філоложка, соціоложка, і вони не звучать для нас дивно. І так воно є, якщо ми вживаємо часто якесь нове слово, то воно перестає бути для нас новим і нас дивувати, а тепер ми просто не знаємо, що із цим робити.
Tak to jest, że jeżeli nowe słowami, przestaje nas dla być nowe, przestaje nas dziwić, a potem właściwie przestajemy na to zwracać uwagę, więc tak, jesteśmy w klinczu, nie wiemy, nie wiemy co robić. Tak, to prawda.
Такою була думка мовознавиці з Варшавського університету Агати Гончі. Ви слухаєте, нагадаю, польсько-український розмовник, і невід'ємним елементом польсько-українського розмовника, і наші постійні слухачі це знають, є тематичний словничок. Ну, сьогодні тематичний словничок, як гадаєте, яка тема? Чому він присвячений? Ну, звісно, фемінітивам у польській мові і способам творення цих форм. Найпоширенішим суфіксом в польських фемінітивах є «к». Наприклад, акторка від слова актор, українською акторка, научителька, тобто вчителька. Це жіночий, жіноча форма, жіночий рід і чоловічий рід научитель, вчитель. Кельнерка, офіціантка, і чоловічий рід кельнер, офіціант. Дентистка, стоматологиня. Це жіночий і чоловічий, увага, не дентист, тільки дентиста, стоматолог. Студентка, студент, лекарка, лекарz. Архітектка і архітект, фотографка, фотограф, редакторка, редактор, директорка, директор, професорка, яка звучала вже досить багато разів сьогодні, і професор, докторка теж, і доктор, żołnierka, żołnierz. Ministerka, хоча останнім часом я дедалі частіше чую форму ministra, тобто міністриня, і чоловічий рід міністер. Політичка і політик, політичка, політикиня і чоловічий рід політик. О, є ще, ну так, теж так згадана. Президентка, президент. Ну і пані президент, звісно. Так само, як пані доктор, пані соціолог і так далі, і так далі. Тобто всюди можна замінно використовувати пані плюс чоловічу форму. Але я тепер зосереджуюся саме на жіночих формах, тобто на фемінітивах. Прем'єрка, прем'єр, віце-прем'єрка, віце-прем'єр. Ще є посланка і посел. Посланка і посел. Якщо ви слухали короткий польсько-український розмовник у четвер о сьомій тридцять, ви вже знаєте, що посел – це не посол, це депутат, якщо ми перекладаємо на українську мову. Отже, посланка – це депутатка, а посел – депутат. Сенаторка – сенатор, кандидатка – кандидат. О, rzeczniczka і rzecznik, речниця і речник. Наступний суфікс Чині, я, за допомогою якого створюються жіночі форми професії посад. В мене є тільки два приклади. Sprzedawczyni, продавчиня і чоловіча форма sprzedawca, продавець, і mistrzyni, mistrz, mistrzyni, тобто чемпіонка, mistrz, чемпіон. Є ще ні ина, і певно так, і закінчуємо. Gościni теж згадана в сьогоднішній розмові із мовознавицею Агатою Гончею. Гостя і чоловічий рід gość, гість. Виховавчині, вихователька і виховавця – це чоловічий рід. Є ще, о, якщо ми до політики повертаємося, маршалкіні, тобто спікерка Сенату або Сейму, і чоловічий рід, тобто форма чоловічого роду, marszałek, спікер. Ну і все. Так, а ні, ні, ще, ще одне слово на кінець, і це буде так, і це буде вишенька на сьогоднішньому мовному торті. Kierowczyni. Kierowczyni – це зовсім не керівничка, це водійка kierowczyni, а форма чоловічого роду kierowca. Kierowca автобусу, kierowca samochodu і так далі, і так далі. І є ще така форма kierowczyni. Вона мені подобається, чому б ні. Ви слухали польсько-український розмовник. Сьогодні ми говорили, слухали і досліджували фемінітиви у польській мові. З вами була Яна Стемпнєвич перед мікрофоном, а за режисерським пультом працював Міхал Чайковський. Почуємося з вами за тиждень у польсько-українському розмовнику.